Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
А хочу вам сказати про Майка Джонсона. Це є спікер Палати представників нижньої. Це той, який, пригадуєте, нам тормозили допомогу минулого року на 6-7 місяців, коли ніяк не могли проголосувати 61 мільярд допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню там і мексиканським проблемам на кордоні. А що відомо, вийшов цей Майк Джонсон і каже, що Конгрес не буде розглядати законопроект про нові санкції проти Росії, доки не сплине час ультиматуму, який висловив Росії американський президент Дональд Трамп. Про це заявив спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон, передає видання Reuters, агенція. Цитую: «Я думаю, що Палата представників і Сенат погоджуються, що, враховуючи, що Білий дім дав цей термін у 50 днів, нам потрібно дозволити головнокомандувачу адміністрації, міністру оборони та Пентагону зробити те, що вони збираються робити. І ми побачимо, як це буде. Як зазначає Reuters, деякі члени Конгресу продовжують наполягати на жорсткіших санкціях проти Росії, зокрема на прийнятті цього закону Ліндсі Грема Блюменталя, який ще з 1 квітня валяється в Конгресі, і ним лише махають і погрожують, а насправді нічого не голосують. І от чергове відтермінування. Нагадаю вам, за попередньою інформацією, планували проголосувати цей закон до того моменту, як Конгрес, сенатори і Палата представників підуть на канікули до 1 серпня. А тепер розуміємо, 50-денний термін Трампа спливає на початку вересня. Ще місяць має Путін, аби безтурботно далі продовжувати свою окупаційну війну в Україні. В ніч на 23 липня у низці населених пунктів Російської Федерації лунали вибухи під час атаки безпілотників. У Міноборони Російської Федерації запевнили, що напередодні в період з 9 вечора до 12 практично за їхнім часом російське ППО нібито знищило 51 український безпілотник над кількома регіонами їхньої країни. Зокрема, вибухи лунали у Таганрозі та передмісті Ростова-на-Дону. За даними телеграм-каналів, в тому числі і Астра, під атакою перебував Новочеркаськ Ростовської області. У мережі публікують численні кадри, як стверджується, із місця ударів. А також запевняють, що атаковано район залізничного вокзалу та Новочеркаську державну районну електростанцію, йдеться у повідомленні. От, власне, зараз ви бачите ці кадри, вони знаходяться поряд. І цей ГРЕС, і вокзал залізничний. Це вже не перший удар саме по цьому залізничному вокзалу, верніше, по залізничному вокзалі Ростовської області, перепрошую. Як бачимо, в Збройних сил України новий підхід, можна так сказати, тому що раніше, як ви пригадуєте, били по НПЗ, Били по скупченню ворога, били по інших підприємствах. Це і продовжується робити, окрім як НПЗ, давно цього не було. Наприклад, Усть-Луга або Новоросійськ. Але по залізничних станціях не було регулярних ударів. Чому це робиться? Ну, це очевидно і просте для розуміння. Логістика, логістика і ще раз логістика. Росіяни намагаються наступати, окупантам потрібно величезну кількість ресурсу, палива, живої сили, техніки, артилерії, броньованого різного обладнання. А коли йдуть влучання по залізничних вузлах, зрозуміло, що в такому випадку не працюватиме залізниця і переправляти не буде як і чим. Потрібно лагодити. Останні тижні якраз по тилах ворога і завдаються удари. Як бачимо, вони успішні і вони справді впливають на те, що намагається Росія переправляти. Я вам нагадаю, що Ростов через Кальміус, через Маріуполь, Токмак і далі до Криму. Це є одна логістика, де вони на південь постачають. Із Криму також вони використовують Керченський міст, хоча вони його використовують не так активно і не так навантажують, тому що регулярно там щось перекривають, бо є різні прильоти. Ну і нагадаю, окрім цього, що б'ють по логістиці, в столиці Росії за останні півтора тижні дуже добре ознайомилися, що таке тривога, що таке зупинка рейсів, що таке життя під ударами. Ні, безпілотники не били в скупчення там цивільних чи цивільну інфраструктуру, але Сили оборони України робили усе для того, аби в Росії оголошували так званий їхній план «Килим», кав'йор вони його називають, відповідно, змушували закривати усі аеропорти столиці терористичної країни. І десятки тисяч росіян, дуже багато відео є, як вони просто обурюються. А чому це так? Я от гроші заплатив, а ми нікуди не можемо полетіти, ми вже тут одну, дві, три доби сидимо. І взагалі, що це за неподобство? Аби знали, що таке означає нападати на сусідню країну. Вони повинні, як і казав Володимир Зеленський, відчувати кожного дня наслідки тих звірств, які вони роблять в Україні. Але ми від них відрізняємось. Ми не займаємося тим, чим займаються ці геноцидники в нашій країні.